Вчора ми перервалися, там, де ви говорили, що зшиваєте голочкою сосновою всю Україну.
Всю Україну, так. Надіємося, що в цьому році теж зробимо те саме. Дуже надіємося.
А люди будуть купувати сосни, ялинки?
Я думаю, в будь-якому разі, хоча б для дітей, люди будуть робити свято. У мене чоловіка звати Миколай. У нас традиційно кожного року він своїм покровителем вважає Святого Миколая Чудотворця, і кожного року дітям, і в малозабезпеченій сім'ї, і друзям, і різним родичам розвозить в подарунок сосни наші. Не.
Правильно, для чого нам той Дід Мороз?
Так що я думаю,
Треба від... Ну, у нас є Святий Миколай, а у вас свій Миколай є.
що кожній дитині захочеться свята.
Ірочка, дійсно, вони зелені красуні. Як виходить так, що вони такі у вас густі, такі круглі, не такі, як у мене під двором продають.
Ну, бачите, коли люди купують сосну, вони бачать тільки останню картинку. Але виростить сосну таку в наших умовах – це велика, велика праця. От починається все з отакого невеличкого сіянчика. Дивіться, цей сіянчик ось можна навіть порівняти із сірниковою коробочкою, надземна його частинка буде ось, як висота сірничка. Ми збираємо навесні велику толоку. Друзі, знайомі, родичі, ми всі збираємося весело і бадьоро на свіжому повітрі, садимо сосну. Ну, по-перше, проходить трактор і двохрозвальним плугом робить борозни. Борозни одна від одної на відстані 2 метрів. А сіянчики ми садимо.
Це спеціальний меч, призначений для посадки. І по лісогосподарській науці от робиться піджим, отакий первинний, для того, щоб витиснути повітря.
Опускається, опускається.
От. І вторинний піджим. І щільно-щільно утрамбовується навколо сіянця.
Навіть ногою можна, так?
Так, сіянцю нічого не станеться.
Да.
Яка відстань між деревцями?
Ну, до метра.
До метра, да.
Орієнтовно до метра.
Метр, орієнтовно метр.
І скільки треба часу, щоб отака красуня виросла?
А на нас
Це 8 років. Оце от малючок. Коли він трошки підростає, переходить у дитячий садок, то тоді його треба починати стригти. Зачіску красуні треба формувати. Підстригати треба кожну гілочку. Починати треба із серединки, із верхньої гілочки. І обстригати усі, не пропустить жодної. Робота ця проводиться у липні, коли жарко. Звичайній гілочці десь 5 бруньок на кінцівочці знаходиться. Коли ми підстрижемо нашу гілочку, тут буде не 5 бруньок, а в декілька разів більше. Це дає густоту. Ось ця чарівна стрижка надає красу нашій лісовій царівні.
Боже, я ніколи про це навіть і не здогадувався. Я думав, що отак посадив, а воно собі росте і їсти собі не просить.
Да, да. Ні, ні, ні.
Як треба купувати?
Ну, ми радимо, звичайно, купувати у У легального продавця.
Які правила? А в нього ж на лобі не написано, що він легальний.
У нього є отакий документ, така бірочка, самоклеюча стрічка. От коли присутня оця стрічечка, це значить, що сосна вирощена легально. Вона ніде не поцуплена, а вирощена і її легально продають. Да.
Ну, от через 3 місяці вже 19-го Миколая вже будуть ялинки, сосни ставити у садках.
Угу. Так.
Ну, я так сподіваюся, в оселях наших. Що ви бажаєте нашим людям?
Щастя, миру. Найголовніше, що хочеться побажати, щоб навіть у нашому Маріуполі настав час, щоб наші діти загадували побажання під нашими соснами. Дуже хочеться, дуже хочеться. І в Криму, щоб теж так само було.